Ти втомилася бути сильною, тримати все на собі, сім'ю, роботу, близьких, навіть коли самої не вистачає. І вже не відчуваєш радості тільки в тому і відчуття, що якщо ж не я, то хто? А всередині постійна втома, роздратування, відчуття страх виглядати слабкою. Але правда в іншому, ти не слабка, ти просто виснажена. Додивись це відео до кінця, бо я покажу, чому твоє прагнення бути сильною – це не риса характеру, а навчена роль, яку нас вчили бути сильними. І розкажу історію клієнтки, яка дозволила собі бути не ідеальною і вперше відчула спокій і енергію життя, яка після 5 років постійної боротьби навчилась відпускати контроль і каже, що життя стало легшим без боротьби. Мене звати Оксана Скипенко, я жіночий коуч, допомагаю жінкам повертати гармонію, подолати сумніви, повірити в себе, в свої сили, відчути впевненість та радість життя. А я сама пройшла шлях від сумнівів в своїх силах, від мовчання про свої потреби, від страху робити помилку, до приймання рішення самій, говорити самій ні без відчуття провини та брати на себе відповідальність за свої дії, за свої рішення, отримувати та приймати будь-який досвід, отримувати турботу і давати також турботу. І тепер хочу поділитися з вами своїм досвідом, щоб ви могли відчути радість життя та повірити в свої сили. Цей урок саме для тебе. Жінки, які до мене приходять, вони зазвичай вже пробували виправити себе, намагалися стати ще сильнішими, беруть нові цілі, нові марафони по саморозвитку, тримають усе на собі, бо треба, треба, або навпаки замикаються і нічого не хочуть, бо все вже втомило. Але справа не в тому, щоб тягнути менше. І результат вигорання – відчуття самотності, злість на себе. Проблема в тому, що ти взагалі тягнеш усе сама, бо не дозволяєш іншим просто бути поруч. І справжня трансформація починається тоді, коли ти перестаєш боротися. Не тоді, коли ти скидаєш обов'язки, а коли вчишся відпускати і приймати ситуацію, приймати людей, приймати свої почуття, емоції. Проста трьохкрокова система. Розуміння, де ти витрачаєш сили даремно.
Це дає можливість бачити свої пріоритети, бачити, керувати собою в часі, керувати своїми справами, які тобі пріоритетніші, які не пріоритетніші, і, відповідно, не зливати енергію на ті справи, які не твої, які взагалі тобі не в пріоритеті. Відпускання дозволяє собі слабкість без провини. Насправді, відпускання, дозволяти собі слабкість – це говорити «ні» і без відчуття провини, не відчуваючи провини, просити про допомогу, приймати допомогу. Це дозволяє бути слабкою і дозволяє не відчувати провину за це. Перезавантаження. А це коли ти відновлюєш енергію і ресурс для себе. Ти даєш собі відпочинок. Ти дозволяєш собі відпочинок. Ти не картаєш себе за те, що ти дала собі відпочинок. Бо сила без прийняття – це виснаження. Я насправді не нав'язую правила, не читаю лекції. Ми працюємо не через вчитись розслаблятися. Це не про дихання, це не про дихання маткою і не про ванну з сіллю. Ось, ми йдемо вглиб. У те, де ти вирішила, що мусиш усе сама. У те, де ти вирішила, що тільки я і ніхто крім мене. Що тільки я можу це зробити. І на сесіях я показую, як повертати собі внутрішню опору без боротьби і без самокритики, саме себе, не критикуючи себе. Я допомагаю почути себе, побачити, де ти тримаєш надмірну відповідальність, надмірний контроль. Формуємо з тобою конкретні кроки без додаткового стресу. І саме тому результат – ти не ламаєш себе, ти нарешті насправді чуєш себе, ти відчуваєш себе. Одна моя клієнтка керувала командою і тримала все на собі. Прийшла зі словами «Я просто не витримую, хочу втекти від усіх». На четвертій сесії ми розібрали її обов'язки, сили і відновили енергію. Вона вперше за роки змогла сказати «ні», просити про допомогу, не відчуваючи провини, делегувати певні справи без провини, без відчуття, що хтось неправильно зробить, без контролю. Сьогодні вона встановлює межі і відчуває задоволення насправді від життя. Вона жива. Вона відчуває просто себе в житті.
І каже, що я вперше заснула без відчуття, що маю щось доводити. Доводити, що я сильна, доводити, що я крепка, що я можу все, що я справлюсь. І якщо ти впізнала себе, під відео є форма на глибинний розбір, який для тебе є безкоштовним. І ми подивимось, як навчитись без боротьби із життям, а приймати його і при цьому не втрачати себе, перестати боротися з життям, перестати доказувати, що ти маєш право на життя, а просто приймати його. І при цьому не втрачати себе, просто бути живою.